Вищий антикорупційний суд відправив під варту ще одну підозрювану у справі про розкрадання коштів в енергетиці приватну підприємицю Людмилу Зоріну. Її заарештували на шістдесят діб із можливістю внесення застави дванадцяти мільйонів гривень. За даними слідства, Зоріна працювала у так званому бек-офісі, який займався легалізацією коштів. Під час обшуків у неї виявили понад сто п'ять тисяч доларів та дороге авто, що сумарно значно перевищує її дохід. Нагадаю, днями Національне антикорупційне бюро викрило злочинну організацію, яка систематично отримувала хабарі від контрагентів державної компанії «Енергоатом». Загалом у справі семеро підозрюваних. П'ятьох затримали та вже обрали запобіжні заходи. Володимир Зеленський запровадив санкції проти бізнесменів Тимура Міндіча та Шимона Цукермана, ключових фігурантів у резонансній справі про корупцію в «Енергоатомі». Відповідний указ міститься на сайті Офісу президента. Обидва мають громадянство Ізраїлю. До переліку обмежень входить блокування активів, заборона на виведення капіталів з України та припинення торговельних операцій. Також передбачена заборона на придбання земельних ділянок та участь у публічних закупівлях. Термін дії санкцій становить три роки. Нагадаю, Міндіч та Цукерман перед проведенням слідчих дій виїхали з країни. Володимир Зеленський заявив, що не підтримував жодних контактів зі співвласником «Квартал дев'яносто п'ять» Тимуром Міндічем від початку розслідування корупції в енергетичній сфері. Про це він сказав в інтерв'ю Bloomberg. Глава держави зазначив, президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів, та наголосив на тому, що зараз найголовніше – це вироки для тих, хто винен. Також Зеленський сказав, що не втручається у діяльність правоохоронців і забезпечує незалежність антикорупційних органів.
У цьому розслідуванні фігурують бізнесмени та деякі урядовці. Перш за все, міністри несуть політичну відповідальність, а потім, залежно від результатів розслідування та судових рішень, іншу відповідальність. Як президент, я повинен забезпечити, щоб антикорупційні органи мали всі повноваження, і я не впливаю на них. Усі повинні бути однаково відповідальними перед законом.
НАБУ найближчими днями може провести слідчі дії у Міністерстві оборони. Про це пише «Політіко». За даними медіа, нове розслідування стосується можливого завищення цін у сфері оборонних закупівель. Йдеться про спроби просунути закупівлю бронежилетів іноземного виробництва за завищеними цінами. Жодних звинувачень екс-міністру оборони Рустему Умєрову немає. Він публічно заявив, що контракт був скасований через невідповідальність продукції вимогам. У виданні зазначають, що обидва розслідування можуть торкнутися представників владної компанії, а драматичний розвиток подій продовжує привертати увагу міжнародних партнерів України.
У НАБУ і САП фактично триває щонайменше два великих розслідування. Новий, як зазначалося вище, орієнтований на державну атомну енергетичну компанію «Енергоатом». Але також триває ще одне розслідування щодо ймовірного хабарництва, пов'язаного із завищеними контрактами на військові закупівлі. І найближчими днями очікуються нові рейди НАБУ на Міністерство оборони. За даними прокурорів, на колишнього міністра оборони та нинішнього секретаря Ради державної безпеки і оборони України тиснули, щоб він погодився купити китайські бронежилети дешевого виробництва за завищеними цінами. Держава не оплатила жилети після поганих результатів на військових випробуваннях.